Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну покришку від американської торгової марки Maxxis. Модель називається Rekon 27,5 на 2,8. Це складна велосипедна покришка, яка встановлюється на велосипедне колесо 27,5 дюймів з урахуванням того, що можна налаштувати на безкамерну систему. Це велосипедна покришка класу МТБ, що дозволяє їздити на велосипеді по горам, по долам, по лісам. І з урахуванням того, що вона складна, вона легка. Коли кажуть про легкість, треба казати не абстрактну якусь інформацію, а цифри. Цифри, тільки цифри показують, наскільки легка ця покришка. І для цього у нас є ваги ось такі, які високоякісні і не брешуть. Якщо у вас десь пишуть одну вагу, а здається потім друга, то для цього от і існує наш київський велосипедний магазин VeloViva, який може зважити покришку з якістю. Кілограм 20 грам, кілограм, ну, 30, кілограм 30 грам. Тобто це широка покришка. Це покришка, яка має властивості великого розміру. Є грубий протектор, бокові шипи достатньо широко розташовані через те, що ширина покришки 2,8. Бокові частини покришки мають такі прорізі, які сцеплюють невеликі якісь дорожні елементи для того, щоб збільшити сцепляємость самої покришки. Тобто рухливість бокових оцих шипів за умов того, що прорізь є, вони більше, міцніше цепляються на склонах. Тривалість утримання велосипеда збільшується за умов оцих бокових частин шипів. Ну а стандартна шипована центральна частина міцно тримає велосипед на прямій дорозі. Коли вибирають велосипедну покришку Rekon 27,5 на 2,8, треба відзначити EXO Protections, тобто це висока якість захисту покришки. Tubeless Ready, інформація о том, що безкамерна система, тобто бокова частина гнучка, не сталева, а кевларова. Ну і наприкінці треба відзначити, що Dual Compound, тобто Сама покришка, ось вона отаким чином приходить, як я вам показував спочатку. Dual Compact мається на увазі. По центру у нас плотність, щільність гуми одна, по бокам інша. Це дозволяє міцніше тримати покришку і зменшити вагу. Потім йде інформація 60 TPI, це мається на увазі структура покришки, на яку наноситься гума, має структура 60 нитей на квадратний дюйм. Це каже про те, що ниті достатньо масивні, товсті і гарно тримають покришку. Ширина покришки, повторюю, 2,8, достатньо широка. Потім EXO Protection, як я і казав, це захист покришки від порізів, від проколів. Ну і Tubeless Ready мається на увазі налаштування на безкамерну систему. Ці покришки в нашому магазині продаються і в нашому ж магазині можна встановити на ваш гірський велосипед з розміром коліс 27,5 дюймів. Але враховуйте, що покришка повинна пройти скрізь раму, тому що ширина 2,8 достатньо велика. Ну, всі гірські велосипеди мають широкі просвіти в рамах. Сподобався відеоогляд велосипедної покришки Maxxis Rekon 27,5 на 2,8. Приходьте, купуйте, замовляйте. Дана покришка достатньо міцна, встановлювати дуже зручно. Складні покришки, вони в пересуванні достатньо зручні. Бачите, отак от її загорнув і повіз з собою на випадок, якщо вам треба в дорозі мати про запас покришку. Сподобався відеоогляд велосипедної покришки Maxxis Rekon 27,5 на 2,8, захист EXO Protection під безкамерну систему велосипедного колеса. Можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте придбати покришку? Приходьте, замовляйте на сайти, переходячи з YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, там цю покришку можна замовити. Постійним покупцям завжди у нас лояльні ціни.